Так, продовження того відео, короче, потрібні препарати, бо то хвороба, короче, з якою ми стикнулися, в принципі, не тільки ми вже стикнулися. На сою, короче. Діючі речовини мають бути Азоксистробін плюс, потім далі діюча речовина має бути пробіконазол плюс, і діюча речовина має бути ципроконазол. Короче, є вона в таких препаратах. Квадріс плюс, Альта Супер. Короче, того треба по пів літра на гектар. І, в принципі, соя буде, ну, оживе. Короче, от такі от діла. Так що, якщо в когось завалялось, короче, то буду вдячний. Короче, отак от ці діючі речовини показую, які мають бути. А то препарати, короче, які от вони є. Короче, мені треба на 50 гектарів, це 50 по 25 літрів, короче, треба тої зарази. Іменно цих три діючі речовини забирає цю заразу з листочка сої, що він жовтіє, вона темніє, короче, плями такі у вас на полі появляються. От такі от справи, короче. Але ми не здаємося, зараз ми підживляємо, короче, може, десь щось нарішаю, хто його знає. Але це кого не питаю, всі в такій самій дупі, як і я. Короче, насчет того, типу, насчет денег. І чувствую, що зараз будемо молотити цю пшеницю і ті ячмені, і будемо її здавати за безценки, бля, за те, що дають, тому що треба буде витягувати другу. А потім, як завжди, осінню почнуть душити всі. Ну, короче, діло таке. У мене є де складувати сою. Замовивши, не буду брехати, два рукава, короче, на цей безкоштовно, що якщо що, ну, типа, знаєте, кладуть. Запакуємо ту сою, щось там продамо, щось це. Ні, ну щось будемо продавати, тому що треба з людьми за паї розраховуватись, бо їм то, знаєте, війна війною, блядь, а за землю треба платити. І цей, і ну, щоб ще долги повіддавати, а то все будемо пакувати, зуби на полку ложити, та й будемо чекати ціну, чи що там, якщо вона буде. Дивлюсь, там Аргентина, походу, не буде продавати сою, заморозила всю херню. Короче, знаєш, ціна на сою буде теж. Там теж по всьому світі, блядь, не дуже движухи, засухи, блядь. Якщо у нас вон перейдуть вже до плюс 40, блядь, то я довбу, що там має бути в других там містах. Короче, справа така. Всім пока, ставимо лайки, не забуваємо підписуватись.